Налаштування низьковольтного однофазного гібридного інвертора Solax для роботи з генератором. Натискаємо на шестерню. Переходимо в параметр Smart Load. Smart Load вибираємо генератор. Gen Rated Power. Це номінальна потужність генератора в кіловатах. Gen Max Run Time. Це максимальний час роботи генератора в хвилинах. Gen Cool Time. Час простою генератора перед наступним запуском в хвилинах. DO Type. Dry Contact для автоматичного запуску генератора, Disable для ручного. Gen Position. Можна вказати Gen Port, генератор знаходиться зі сторони генпорта, або Grid Port. Генератор підключено в порт Grid. Gen Start SOC. Це мінімальний відсоток заряду акумулятора, при якому генератор почне свою роботу. В режимі генератора можна вказати три часові періоди. Gen Charge Period 1. Це початок роботи нашого генератора, End – кінець. Gen Charge Stop SOC – відсоток заряду акумулятора, при якому генератор припинить зарядку акумулятора. Max Power Obtained from Gen – це потужність, яку ми можемо взяти від генератора для зарядки нашого акумулятора. Інвертор також має другий часовий період. Нам потрібно натиснути галочку для його активації. Тут і третій часовий період. Для ручного запуску генератора переходимо в базові налаштування, Settings, Basic, далі. Параметри DO Option. Якщо у нас запуск генератора в ручному режимі, то вмикаємо None. Якщо в автоматичному, вмикаємо генератор. Налаштування завершені. Повертаємося на головний екран і запускаємо генератор. Як бачимо, генератор заряджає акумулятора відповідно до тих налаштувань, які ми виконали.